Вітаю вас, мої любі малята! Погляньте, яка чудова погода! А на вулиці зараз тепло чи холодно? Так, дійсно, ще холодно. Малята, а відгадайте, будь ласка, загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце. Це яскраве кругле сонце. Пропоную нам з вами пограти у гру, яка називається «На що схоже сонечко?». Зараз перед вами з'являтимуться різні предмети, а вам необхідно буде сказати, на що ж найбільше схоже сонечко. Погляньте, це фрукти. На який фрукт найбільше схоже сонечко? Вірно, на апельсин. А це геометричні фігури. На яку фігуру схоже сонечко? Так, на круг. А це іграшки. На яку іграшку схоже сонечко? Так, на м'ячик. А чому? Тому що він круглий і сонечко кругле. А на яку квітку найбільше схоже сонечко? Так, вірно, на цю жовтеньку. А це казкові герої. На кого з цих героїв схоже сонечко? Так, на колобка. Давайте пограємо ще одну гру. Зараз я буду починати речення, а вам потрібно його закінчити. Сонечко прокидається коли? Вранці. Сонечко живе де? У небі. Іноді сонечко ховається за що? За хмаринку. Сонечко яке? Жовте, кругле, золоте. Сонечку радіють хто? Люди, тварини, рослини. Пропоную нам сьогодні намалювати сонечко, але спочатку трошки відпочинемо. Приготуйте свої пальчики та повторюйте за мною.
Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали.
Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку, разом я і ти.
Для того, щоб намалювати сонечко, нам знадобляться аркуш паперу, фарби, пензлик та стаканчик із водичкою. Намалюємо на аркуші кружечок та зафарбуємо його жовтим кольором. А для того, щоб зробити промінці нашому сонечку, нам знадобляться наші долоньки. Беремо пензлик, змочуємо його у жовту фарбу та починаємо змащувати нашу долоньку. Перевертаємо долоньку і залишаємо відбиток біля нашого кружечка. Знову змащуємо долоньку фарбою і робимо так декілька разів. Ось таке гарне сонечко в мене вийшло. Малюйте свої гарні сонечка та надсилайте мені фотографії, а я буду дуже чекати. До побачення!